Марафон стартує в літо, день дванадцятий, звісно, зранку. Був збалансований сніданок, скільки всяких речовин містить мій коктейль в збалансованому вигляді, розраховане видатними вченими, дієтологами. Все, що мені потрібно. І дев'яносто кілокалорій всього в порції. Нібито і просто, і складно водночас. Складно те, що це ж все ж таки все розраховано і створено такими людьми, які дійсно шановані в світі і дуже авторитетними людьми. А з іншого боку, просто тому, що я розвела, я не заморачуюсь, що мені купити на ринку сто грам того, сто грам того, сто грам того, щоб я отримала, щоб все це все було дійсно мені на користь, і ніколи я не отримую стільки користі при такій калорійності. Тому і з другого боку, я ж на власному досвіді впевнилась в тому, що це ефективно, через те, що просто трошечки змінив своє харчування і зробив, зробила його більш збалансованим, і я одразу відчула полегшення і покращення свого самопочуття. Тому я віддана нашому продукту, безумовно. Дивись, зараз сучасній людині набагато менше потрібно кілокалорій, ніж сто років, наприклад, назад. Але ж людина залишилась людиною, всі ті ж самі десятки трильйонів клітин, які потребують кальцій, магній, і вітаміни групи Б, і С, і Д, і так інше, і так інше, і все, що потрібно для життєдіяльності. І розумієш, яка получається штука? З одного боку, нам не потрібно стільки кілокалорій, да, стільки енергії, а з іншого боку, нам, як і раніше, потрібно стільки ж харчових якихось речовин. А, а подивимося з іншого боку на наші продукти. Це дійсно зараз б'ють тривогу в всьому світі, що харчова цінність продуктів за останні десятиліття ну, просто в рази знизилася, а калорійність продуктів харчування підвищилась. От ми маємо таку подвійну ловушку. Тому в цивілізованих країнах, до яких ми теж прагнемо долучитися, вже навіть на державному рівні приймаються такі рішення, що людина не обійдеться без БАДів, без мінеральних. Я знаю, що в Ізраїлі, де живуть досить розумні люди, а кожен четвертий споживає наш коктейль.
Розумієш? Я гадаю, що прийде така година, і я мрію про це, що в кожній хаті і будуть наші вітаміни, наші вітамінно-мінеральні комплекси, будуть наше харчування чудове, і ми будемо здоровішими, ми будемо довше жити, ми будемо спокійнішими, до речі. Це дуже важливо, розумієш? Просто, якщо людина отримує збалансоване харчування, вона стає не тільки здоровішою і гарнішою, а вона стає ще більш врівноваженою, спокійнішою, у неї краще е, працює мозок. І от вчора у нас був ранковий клуб, присвячений ем, косметиці. Але е, розмова дуже швидко перейшла в іншу площину, а саме в яку? Що чому ми гарнішаємо дівчата, які споживають продукцію Гербалайф? Не тільки тому, що у нас якісні креми, не тільки тому, що наша шкіра отримує харчування таке правильне і радіє з того, і вдячна нам наше, наше тіло. <laughs> От, але ще тому, що ми стаємо спокійніше, більш позитивними, більш радісними, у нас очі світяться, а це ж наша краса. Згадай, іноді дивишся на світлини, наприклад, якихось актрис, і не дуже вона і гарна була в юності, а з роками стає такою цікавою, такою інтересною. І навпаки, така красуня, така красуня, з роками, ну це не тільки актри, про актрис йде мова, а з роками становиться, ну, баба Яга в тилу врага, розумієш? А це через що? Недостатньо позитивних емоцій, недостатньо, це все пов'язано, розумієш? А і емоції не йдуть тільки від того, що а, я вопреки всьому буду ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це можна зіграти один раз, другий раз. Але якщо ти нещасна, якщо ти знервована, якщо в тебе не врівноважена, якщо в тебе гормональні якісь такі збої, якщо тобі не вистачає таких різних елементів, які потрібні для нормального гормонального фону, для нормального роботи мозку, нервової системи, функціонального твого кишківника і так далі, і твого серця, і твоїх легенів, легенів, ти цього не зіграєш, все це буде видно по тобі. І з часом навіть є такий, я почула, одна людина сказала, що, знаєте, мені поставте там сотню жінок переді мною, і я одразу скажу, яка з них споживає Гербалайф.
І я згодна з нею, згодна з нею. Що було вчора? Ми ходили з чоловіком знову по гриби, шість годин рухів. На цей раз я вже взулась правильно і взяла більше водички, і тому дуже комфортно провела цей день. Ми зібрали кошик і два відра грибів, і при тому я не втомилася аж нітрохи. Я прийшла дуже така задоволена додому, чистила грибочки, одразу їх переробляла, я багато вже заморозила. Останній день марафону Сапсан Кондратович, якраз про баланс життєвий між справами і родинними справами. Все в мене добре. Ввечері, коли я чистила грибочки, в моєму палісадничку прийшла донечка моя Лілічка. Я дуже щаслива з того, з онуком Василем і своєю собачкою Бонією. Така в неї гарна собака, лабрадор. І приходили за косаркою. У нас є косарка з чоловіком. Попросили косарочку, щоб таку на, на бензині працює. І саме цікаве, що саме навіть і не чоловіки, а онучка моя старша розбиралася, як вона працює, і потім надіслала нам відео, як вона тут траву косила. Це вже сьогодні. Ну, про сьогоднішній день я тобі завтра розповім. Всього тобі доброго. Все добре, пока.